Вітання всім телеглядачам, про та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. В Україні загальна національна хвилина мовчання за загиблими співвітчизниками. Щороку українці хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Вшануйте пам'ять усіх українців, загиблих в російсько-українській війні. Всі, хто міг би ще жити, якби Московія не почала військову агресію. Вічна пам'ять! Перемога за Україною та її народом. Поборите, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко. Увага! Сьогодні спека плюс тридцять градуси за Цельсієм. А завтра, післязавтра, погіршення погодних умов, перший рівень небезпечності. Жовтий. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, завтра, 1 липня, у другій половині дня зі збереженням впродовж доби 2 липня по області очікуються грози. Шквали 19-24 метри за секунду. Значний короткочасний дощ місцями град. Нагадуємо кілька основних правил, як берегтися від теплового та сонячного ударів. Не залишайте дітей та тварин у припаркованих транспортних засобах. Кожне життя важливе. Не забувайте про чотирилапих, їм переживати спеку важче. Не покидайте їх у закритих автомобілях навіть на декілька хвилин. Не допускайте перегріву тіла, пийте багато води. Носіть легкий і вільний одяг з натуральних тканин. Виходячи на вулицю, надягайте головний убір. Якщо гуляєте на вулиці, пригостіть водичкою і бездомних друзів наших менших. Вони не винні, що живуть без господаря. Ми дякуємо кожному і кожній, хто допомагає пухнастикам врятуватися від війни і спеки. Дотримуйтесь мір безпеки, щоб берегтися від наслідків спеки. Вкотре нагадуємо про заборону випалювання сухої трави та сміття на присадивних ділянках, розведення багать у лісі, палити, кидати у лісі непогашені сірники і недопалки. У випадках виникнення пожежі чи надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, негайно повідомляйте про загоряння, телефонуйте на цілодобові номери порятунку області 101 або 112. Ваня підлітків ворог для скоєння диверсій. Кіберполіція попереджає про небезпеку в інтернеті. Поліцейські разом з колегами з інших правоохоронних органів встановлюють виконавців і замовників таких злочинів. Так, у червні поліцейські спільно з СБУ викрили схему російських спецслужб з вербування підлітків для вчинення диверсій. Юнаків віком від 13 до 18 років, яких Росія втягнула в злочинну діяльність, затримано. Тепер їм загрожує покарання до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Поради для батьків. Інформуйте про небезпеку вербування та наслідки скоєння злочинів. Слідкуйте за онлайн-активністю в мережі та кліками інтернет-знайомств. Контролюйте дотримання комендантської години. При отриманні інформації про вербування, повідомте поліцію за номером 102 або заповніть форму зворотного зв'язку на сайті Кіберполіції. Поради для підлітків: будьте обачними з незнайомцями в інтернеті, не діліться з ними особистою інформацією, розповідайте дорослим про нові онлайн-знайомства. Уникайте відвідування інтернет-ресурсів зі сумнівним містом. Передусім використовуйте офіційні ресурси для отримання та перевірки інформації. При отриманні пропозицій скоєння диверсій за гроші, повідомте поліцію за номером 102 або заповніть форму зворотного зв'язку на сайті Кіберполіції. Кримінальна відповідальність. Вказані злочини можуть бути кваліфіковані відповідно до низки статей Кримінального кодексу України, за які передбачені суворі покарання до довічного позбавлення волі, зокрема за статтями 111 – це державна зрада. Карається позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Стаття 113. диверсія вчинена в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі терміном 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Частина 2 статті 194. умисне знищення або пошкодження майна. Карається до 10 років позбавлення волі та інші. Нагадуємо, що згідно частини 3 статті 111 Кримінального кодексу України громадяни України, які на виконання озвученого завдання іноземної держави не вчинили ніяких дій і добровільно повідомили органам державної влади України про свій зв'язок з ними та про отримане завдання, звільняються від кримінальної відповідальності. Рівненщині просять максимально економити електроенергію. Рівненська обласна військова адміністрація закликала громади обмежити вуличне світло. А бізнес відмовиться від підсвічування вивісок, вітрин, сіті лайтів. Таким чином економити електроенергію. Відповідний лист направили у районі військової адміністрації та усі громади. У свою чергу працівники підрозділів обласної військової адміністрації, а також інших органів влади, мають максимально відмовитися від використання енергозатратного обладнання, зокрема кондиціонерів. На Бущині загорівся автобус з дітьми. Сьогодні, о 14-й годині, до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в автобусі на трасі Київчо поблизу села Ниви Буської громади. На момент загоряння в автобусі перебувало 28 дітей, 4 тренери та два водії. Як з'ясувалось, під час руху водій побачив дим, що почав вибиватися з моторного відсіку. Зупинивши транспортний засіб на узбіччя, водії та тренери вивели дітей з автобуса та викликали пожежних. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику горів моторний відсік автобуса. Пожежа спричинила сильне задимлення. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюють фахівці. На Бущині горіла господарська будівля. Так, 25 червня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Утішків Красненської громади. Пожежа виникла в шлаку блоковій господарській будівлі, критій шифером, розміром 5 на 19 метрів, та цегляній літній кухні розміром 5 на 13 метрів. До місця події виїхали рятувальники міст Буськ, Глиняни та селища Олесько. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику господарська будівля та літня кухня були охоплені вогнем. Була загроза перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу і запобігли розповсюдженню пожежі, а також фритували від вогню поруч розташований будинок. До ліквідації пожежі залучались три одиниці спецтехніки та 11 вогнеборців. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються. <звук> Водій буса отримав умовний термін за смертельну ДТП з мотоциклістом на Радехівщині. Радехівський районний суд виніс вирок уродженцю села Дмитрів Радехівської громади ігорю чорному за смертельну ДТП з мотоциклістом, що сталося у грудні 2020 року. Пінуватцю аварії призначили умовне покарання. За матеріалами справи 30 грудня 2020 року у селі Дмитрів Ігор Чорний за кермом мікроавтобуса Мерседес бенц здійснював буксирування на гнучкому щепленні іншого мікроавтобуса Мерседес бенц Спрінтер ігор Чорний неналежно оцінив дорожню обстановку та дорожні умови. Перед початком руху неналежним чином переконався, що це буде безпечним і не створив перешкод або небезпеки іншим учасникам руху. У результаті відбувся наїзд мотоциклюсом Дельта на буксирувальну стрічку. Мотоцикліст впав на дорогу, отримав тяжкі травми голови з крововилами мозку та помер у Радехівській районній лікарні. У суді винуватець аварії свою вину визнав. Суддя Ольга Куцик-Трускавецька визнала Ігоря Чорного винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого за частиною 2 статті 286 кримінального кодексу України. Та призначила йому покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі з позбавленням водійських прав на два роки. Водночас, вироком суду винуватця аварії звільнили від основного покарання, встановивши питовий термін на два роки. Вирок ще може бути оскаржений в апеляції. Лікар бузької лікарні уник покарання за п'яну ТП з деревом. Бузький районний суд закрив справу про адміністративне правопорушення щодо лікаря Бузької центральної районної лікарні. Медик кермував автомобілем п'яним і не впорався з керуванням, в'їхав у дерево. Чоловік кермував автомобілем, перевищивши норму алкоголю в крові у 9 разів. Згідно з матеріалами справи, ДТП трапилося 5 жовтня минулого року ввечері на трасі Київчоп. Віталій за кермом автомобіля Volkswagen не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з деревом. Під час перевірки правоохоронці встановили, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Міст еталону в крові склав 1,75%, що майже у 9 разів перевищує норму. Суд визнав травматолога Віталія винним у порушенні ПДР та керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Однак через закінчення строків накладення адміністративного стягнення суд закрив провадження у справі. Рішення може бути оскаржене протягом 10 днів з дня визнесення постанови. Набущення правоохоронці повідомили лікарів про підозру у одержанні неправомірної вигоди. За грошову винагороду ортопед-травматолог КНП Бузька ЦРЛ обіцяв встановити військовозобов'язаному громадянину липовий діагноз, який надав би відстрочку від мобілізації. Словмисника 39-річного жителя Бузька викрали оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області та слідчі відділу розслідування злочинів у сфері службової та господарської діяльності слідчі управління поліції Львівщини спільно зі співробітниками Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України за процесуального керівництва Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони західного регіону. Як встановили правоохоронці, ортопед травматолог однієї з лікарень у Толочівському районі, член постійно діючої військово-лікарської комісії, за 15 тисяч гривень взявся встановити військово зобов'язаному чоловікові діагноз, який у подальшому стане підставою для надання йому від строчки від мобілізації у зв'язку з хворобою. Правоохоронці затримали лікаря у порядку статті 208 кримінально-процесуального кодексу України в його робочому кабінеті під час отримання неправомірної вигоди. Грошові кошти та речові докази причетності, затриманого до протиправної діяльності вилучено. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Терміном до трьох років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Напущені підприємства з виготовлення солоду підозрюють у забрудненні повітря. На підприємстві Бус Малт виявили трубу, з якої виходив білий дим, а також рідину, яку спускали в річку Полтва. Правоохоронці розслідують можливе забруднення повітря даним підприємством, яке займається виробництвом солоду та хмелю. Аби виявити джерела випадків та зафіксувати можливі порушення природоохоронного законодавства, залучили екоінспекторів. Як йдеться в ухвалі Злочівського районного суду, оприлюднені 17 червня, компанію товариство Бусмалт підозрюють у забрудненні атмосфери без відповідного дозволу. Слідчий суддя Золочівського районного суду надав дозвіл на проведення огляду будівель та споруд підприємства, розташованих у місті Бузьк. Під час попереднього обстеження території ще в березні виявили, що підприємство викидає у повітря білий дим. До огляду залучили й спеціалістів екоінспекції, які мають дослідити факт забруднення повітря. У зв'язку з тим, що розслідування триває, деталі справи наразі не розголошуються. До слова за даними аналітичної системи «Юконтрол», товариство Бусмалт заснував Вадим Ружицький ще два роки тому у Пуську. Окрім виготовлення солоду, компанія займається роздрібною торгівлею залізних виробів. Будівельних матеріалів та санітарно-технічних виробів в спеціалізованих магазинах також надає в оренду нерухомість і виробляє харчові продукти у Чорноградському районі. Люди мало не щодня натрапляють на вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Так, 26 червня піротехніки Другого спеціального центру швидкого реагування ДСНС України вилучили та знищили встановленим порядком ручну протитанкову гранату часів Другої світової війни, яку було виявлено поблизу села Нової Витків Радехівської громади під час прогулянки в лісі. Головне управління ДСНС України у Львівській області нагадує, що боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. У разі виявлення боєприпасів або речей за зовнішніми ознаками схожих на боєприпаси, необхідно негайно повідомити про знахідку службу порятунку 101. Ні одружитися, ні купити квартиру, ні скласти заповіт без територіального центру комплектування. У громадян України можуть попросити пред'явити військово-обліковий документ під час надання адміністративних послуг, які входять до компетенції органів Міністерства юстиції. Зокрема, це реєстрація актів цивільного стану, права на нерухоме майно та бізнес, зокрема, вирішення питань банкрутства, нотаріальні послуги, міжнародна правова допомога. Від початку повномасштабної війни з Росією під час реєстрації шлюбу військово-обліковий документ просять показати все частіше. Міністр зазначив, що ця норма вже частково практикується, і підкреслив, що критично важливих послуг вона не стосується. Безпека на воді. Пам'ятайте про правила. Відпочинок на воді може бути чудовим способом розслабитися та охолонути в спекотні літні дні. Проте важливо пам'ятати про безпеку, адже вода може нести і небезпеку. З початку року на водоймах Рівненської області загинуло 12 людей, із них двоє дітей. Щоб ваш відпочинок на воді був безпечним та приємним, дотримуйтесь наступних порад. Купайтеся лише у дозволених місцях. Не купайтеся поодинці, не пірнайте у незнайомих місцях, не пийте алкоголь перед купанням або під час нього. Не залишайте дітей без нагляду біля води. Звертайте увагу на попередження про небезпеку. У разі виникнення небезпеки негайно телефонуйте 101. Пам'ятайте, безпека на воді залежить від вас. Дотримуйтесь цих простих правил, ви зможете насолодитися відпочинком на водоймі без ризику для життя. Також ніколи не залишайте дітей і тварин авто без нагляду. Слава Збройним силам України, слава Україні.